Привіт! Сьогодні ми розглянемо тему природнє та суспільне середовище існування людини. Дізнаємось, як природа впливає на життя людей і як люди змінюють довкілля. Поміркуйте, як ви вважаєте, що впливає на життя людини? Подивіться на зображення та спробуйте пояснити свою думку. Поділіться на групи. Зараз ми поділимось на дві групи. Якщо у вас карта синього кольору, ви у групі «Суспільство». Якщо жовтого – у групі «Природа». Група «Природа» досліджує вплив клімату, географії, рослин та природних ресурсів на людину. Група «Суспільство» аналізує, як люди змінюють середовище через технології, транспорт і будівництво міст. Як природа впливає на людину. Природнє середовище визначає умови життя людей. Клімат впливає на здоров'я, географія – на види діяльності, а природні ресурси – на рівень економіки.
Поставте відео на паузу.
Як людина впливає на природу? Людська діяльність змінює довкілля, забруднення повітря, вирубка лісів, використання хімікатів – усе це впливає на екологію. Прогрес приносить нові можливості, але має й негативні наслідки. Подумайте, які винаходи більше допомагають, а які можуть зашкодити природі.
Поставте відео на паузу.
Творче завдання. Створіть макет або малюнок екологічно чистого міста майбутнього, яке гармонійно співіснує з природою.
Поставте відео на паузу.
Рефлексія. Як ви вважаєте, що було найцікавішим для вас на уроці? Що нового ви дізнались? Як можна змінити своє оточення, щоб воно стало комфортним для життя?
Поставте відео на паузу.
Домашнє завдання. Напишіть коротке есе, як мої дії можуть вплинути на природу та суспільство. Або підготуйте презентацію про місце свого проживання та його природні особливості.